Південніше самої Авдіївки, ще на Первомайському є ось ці просування. Ви бачите, доволі значні просування вже там до Юліана Рьопки, оглядач Більду, якому я, скажу відверто, не довіряю останнім часом, але він каже про сорок відсотків захопленого села Первомайське. Ну, приблизно воно десь так відповідає дійсності з того, що ми бачимо об'єктивно на карті. Ворог тут просувається. І так, позиції, коли дуже багато росіян, коли їхнє військо дуже велике, то позиції похитнуться навіть у п'ятдесят дев'ятої бригади, яка буквально таки клином стояла ось так от дуже тривалий час на фронті, якби не флангові провали, ну не провали, окей, втрати позиції по флангах п'ятдесят дев'ятої бригади, то вона би й далі продовжувала, напевно, стояти таким потужним клином, маючи одну з найпотужніших систем радіоелектронної боротьби, аеророзвідки, ударних безпілотників. Ну, дуже потужна, направду, бригада, яка тут тримає оборону. Але, ну що ж зробиш, не всі такі потужні в зе ес у і інших силах оборони, як окремі підрозділи. Це об'єктивна реальність, що і тут зараз позиції п'ятдесят дев'ятки пробивають трошки росіяни. Надзвичайно складна ситуація на Новомихайлівському напрямку. Насамперед ми говоримо про те, що самі Новомихайлівці вкрай складна, критична, можна що сказати, ситуація. Росіяни просуваються як з південного сходу, так і з північного сходу, хоча, за даними Deep State, були зафіксовані деякі відступи на півночі від Новомихайлівки. Тим не менше, найскладніше полягає це в тому, що якщо ворог зможе зімкнути з цих двох напрямків свої ряди, свої сили, ну то ви самі розумієте, чим це все закінчиться. Тут потрібна все ж таки теж стабілізація ситуації. В цей час південніше Новомихайлівки зі сторони Солодкого в бік Водяного на Вугледарського, на Вугледарсько-Мар'їнському напрямку ви бачите, яке просування росіян відбулося за вихідні, і це вкрай неприємна тенденція, тому що ворог просувається тут в бік дороги між Вугледаром та Мар'їнкою. Перерізання цієї ще, скажімо так, між Вугледаром та Костянтинівкою, хоча далі воно йде на Побєду і до Мар'їнки. Перерізання цієї ще однієї артерії рокадної траси вкрай негативно позначиться на подальшій ситуації на фронті на цьому напрямку, тому що прохід з боку Солодкого до цієї траси – це фактично що вихід в тил Вугледару. Питання, звісно, чи є буде і чи буде у росіян можливість для того, щоб в подальшому задавати ударів у такий тил Вугледару, чи вони просто, знаєте, переможно прорвуться і для того, щоб красиво умереть. Але тим не менше, ми маємо розглядати ці загрози як ймовірні і можливі, і небезпечні для нас. І от, власне, цей сценарій по перерізанню дороги між Вугледаром та Костянтинівкою, Вугледар, ось Костянтинівка, і цієї дороги перерізання, такі сценарії росіяни розглядають як один із пріоритетних, паралельно з спробою охопити Новомихайлівку. Проте ми маємо розглядати всі сценарії, так зрештою, як і розглядають їх вороги. Тут потрібно враховувати їхні ось ці от здібності подивитися на кілька кроків уперед, особливо в контексті побудови фортифікаційних споруд. Зараз росіяни на цьому Вугледарсько-Мар'їнському напрямку І це дані Deep State, вони опублікували ось такі супутникові знімки. Що це таке? Що це за така дивовижна химерна конструкція, яку склали росіяни у вигляді своїх оборонних споруд? Це тридцятиоднокілометрова е, така загороджувальна, можна що сказати, лінія із вагонів, тридцять кілометрів, лінія оборони із двох тисяч ста вагонів різного типу, які росіяни просто в тупу так от накидали і зробили таку лінію оборони. Е, Наскільки це вони почали її будувати в липні двадцять третього року і от, вочевидь, завершили на ділянці між Оленівкою та Вугледаром. Коли ми повернемося сюди до, не Вугледаром, а Волновахою. Коли ми повернемося от сюди до карти, то ми можемо побачити, що це фактично ось така ділянка оборони між Оленівкою, ще раз повторюся, та Волновахою. Повернімося до цього е, фотознімку, і з загороджувальна така із вагонів вийшла, що лінія оборони в росіян. Наскільки це, ця споруда інженерна є ефективною, складно пишуть оцінити аналітики Deep State, котрі повідомили, власне, про створення такої перешкоди потенційної для просування сил оборони. Е, але погодьтеся, що підірвати от таку груду металу на тридцять кілометрів, яка простягнулася, доволі таки складно. І, а рухатися техніці так само не дуже просто. Потрібно пробивати якісь дірки. Ну, от таку лінію оборони росіяни тут створили. Це в контексті того, що потрібно постійно наголошувати і говорити. Фортифікації. В наших нинішніх умовах це, ну, чи не слово номер один. І дуже добре, що, наприклад, на північних кордонах такі фортифікації вчора показали Держприкордонслужби, які вони створили фортифікації. Дуже добре, що така робота на держкордоні з Російською Федерацією ведеться. І потрібно віддати належне, впродовж тривалого часу таку роботу з підготовки фортифікації очолював на півночі генерал-лейтенант Наєв, уже екс-командувач Об'єднаних сил Збройних сил України. Ну, дарма, що вчора якраз Наєва змістили з посади, і він повідомив, що, на жаль, дізнався про своє звільнення із преси. Дуже неприємна тенденція, враховуючи на те, що це вже у нас не перший командувач. Ну, має бути повага все ж таки до керівників, до командирів. Раніше таке ж саме сталося із командувачем Сил спеціальних операцій. Зараз те ж саме сталося з Наєвим, і більш того, Наєв – це, як би хто до нього там не ставився, але це герой України. Ось таке ставлення до Героя України, воно аж нікуди не годиться. Але повернімося до ось цього відео, яке я сказав, з облаштування захисних споруд на кордоні. Держприкордонслужба показала, як виглядають, як виглядала робота з облаштування цих територій, із залученням, до речі, техніки. І це вкрай важливо, що була техніка. Протитанкові рови, ось ці зуби драконів, колючий дріт, бетонні споруди, бетонні доти такі. Все це відбувається на державному кордоні. Це дуже правильна робота, її потрібно тільки масштабувати. Якщо подивитися з квадрокоптера зверху, як виглядають ці фортифікації, ну то от така сітка, мережа окопів, бліндажів та траншей, що дуже і дуже, ще раз повторюся, правильна позиція і правильна робота. Паралельне патрулювання двадцять чотири на сім, дрони у повітрі. Ось це все те, що ми маємо робити на всьому державному кордоні із Росією і, вочевидь, із Білоруссю так само. Це в продовження того, що росіяни хороші, повірте, вони дуже добрі у створенні фортифікацій. Нам треба в цього ворога повчитися.